Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Давайте поговоримо про те, як грати в гру Stop Go. Починайте обов'язково вдома. На перших етапах ігра має бути тільки в закритому безпечному приміщенні. Дайте дитині побіситися. Можна використовувати музику, а потім різко скажіть «Стоп!», вимкнувши музику. Також спробуйте додати веселу візуалізацію «Зупинись, мов статуя». Коли дитина зупиниться, похваліть її. Пообіймайте і скажіть «Go!», щоб вона знову могла рухатись, і вмикніть музику. Це ключовий етап формування асоціації «Стоп» дорівнює гра дорівнює похвала. Переходьте на вулицю, але обережно. Коли дитина вже добре засвоїла гру, можна вийти на вулицю, але вибирайте безпечні місця – дитячий майданчик, парк без машин. Використовуйте гру для навчання. Побачили перехід? Зараз ми зіграємо в гру. Це дозволяє дитині сприймати ці ситуації не як стрес, а як цікаве завдання. Додатковий бонус. Ви використовуєте команди англійською мовою «Стоп» і «Go». Це прекрасний спосіб додати ігровий елемент і заодно вивчити нові слова. Зберігайте позитив. Пам'ятайте, що це гра, а не дресирування. Якщо дитина не зупинилася, не сваріть її, просто м'яко зупиніть і поясніть, що ми зупиняємося, бо це частина нашої гри. Гра Stop Go – це більше, ніж просто забавка. Це інструмент, який допомагає батькам зберегти свої нерви, а дітям навчитися самоконтролю і, що найважливіше, сформувати звичку безпечної поведінки. Це мистецтво виховання, яке перетворює складне на просте, а повчання на гру. І цей простий інструмент доступний кожному з нас так само, як і терапевтична казка. Спробуйте, і ви побачите, як ваш світ стане спокійнішим, а ваша дитина більш свідомою.